Сьогодні дуже вітряна така погода, і це надихає вам розказати про слово wind. Коли ви побачите слово wind, не означає, що це тільки вітер, тому що це також дієслово wind – накручувати, заводити. Пам'ятаєте радянські годинники, коли ми заводили будильник, і там була така пружина. Тому, коли ми кажемо wind, ми накручуємо. Це неправильно дієслово wind, wound, wound. А ще згадайте радянські магнітофони, коли був play, і була така кнопочка rewind, відмотати. Якщо ви знаєте річку Десна, то вона буде називатися Winding River, тому що вона вся в'ється. Коли ви побачили другу форму слова wind, wound, то не поспішайте читати, що це wound, тому що тут теж буде два читання. Одне читання буде wound, як закручений, а друге читання буде wound. І друге значення wound – це поранення, і wound – це поранювати когось. І це стосується саме поранень військових. Тому коли ви чуєте "the soldier was wounded", це ніяк не пов'язано з е, витим, закрученим, а це саме поранення. З вас лайк, підписуйтесь і давайте розбирати разом. Пам'ятайте, be curious і записуйтесь в групи навіть нижче плінтуса. До побачення.